Як підключити телефонію Phonet до KeyCRM? Завдяки підключенню телефонії Phonet до KeyCRM у вас буде змога досить швидко та ефективно обробляти усі вхідні дзвінки. Також ви зможете досить оперативно додати е, картку ліда з вхідного дзвінка. Це робиться прямо з карточки дзвінка, буквально в пару кліків. І так само ви будете бачити усю історію е, дзвінків з клієнтами, а також зможете прослухати ці дзвінки прямо в картці клієнта. Тобто історія вся зберігається. Тому пропоную зараз підключити телефонію Phonet, заодно побачимо, як це відбувається. Скажу, що це дуже просто, варто лише слідкувати, йти по інструкції і все вийде. Ну і потім подивимось, як можна з цією телефонією працювати. Так, у нашому кабінеті Phonet ми йдемо по шляху налаштування. Далі нас цікавить розділ інтеграції. Ну, він спершу і відкривається. А тут в переліку інтеграції нам необхідно знайти пункт «Інша сі ар ем-система». Потім натискаємо «Додати». Відкривається нова сторінка, де у нас будуть ей пі ай-ключі, ей пі ай-ключ і ей пі ай-сервер, який ми будемо додавати під час підключення телефонії до KeyCRM. Це вікно ми залишаємо відкритим. Тепер йдемо в наш аккаунт KeyCRM і робимо підключення там. Знов таки налаштування, далі комунікації, тут вкладка телефонія. Натискаємо «Додати нову службу». Заповнюємо усі поля. Назва, сервіс телефонії з переліку, відповідно Phonet. А далі Phonet, домен та ей пі кей – це якраз ось ці параметри, які ми залишили, їх треба скопіювати і вставити. Тобто це ключ і, власне, адреса нашої телефонії. Все, є. Посилання на вебхук залишаємо, потім до нього повернемось. Далі використовувати Deep Link, тобто якщо ви користуєтесь софтфоном, можна цю функцію підключити. Далі зв'язок із воронками. Тут, відповідно, при вхідних дзвінках або вихідних ви можете підключити можливість створювати заявки у воронках. Тобто, як тільки йде вхідний дзвінок у вашу систему через Phonet, автоматично створюється картка у воронці. Ні, відповідно, нам ця функція не потрібна. Одноразовий, тобто картка буде створюватись лише один раз, тобто тільки при першому дзвінку. Ну і далі ви обираєте, тобто, який тип дзвінків, вхідні, вихідні або і ті, і ті. А далі обираєте з переліку саму воронку, куди будуть потрапляти ці заявки, ну і з яким джерелом а, буде створюватись заявка у воронці. Якщо це поле джерело не заповнити, а, то джерело буде залишатись пустим, як тільки створиться картка. Ну і повторюваний, відповідно, кожен раз, коли з одного того самого номера будуть дзвонити клієнти, кожного разу будуть створюватись картки у воронках. Все, тут закінчили. Далі вкладка «Номера користувачів». Якщо у кабінеті вашої телефонії Phonet є додаткові номери у менеджерів, вам необхідно їх додати. Там, наприклад, сто один, Олександр, там, наступний менеджер сто два, ну, як це зазвичай буває у телефоніях Андрій, ну і так далі. Так, тут все. Далі зберігаємо налаштування, натискаємо кнопку «Додати», і джерело у нас з'явиться у загальному переліку наших підключених телефоній. Так, зробили. Тепер нам треба відкрити щойно створене джерело Phonet на редагування. Натискаємо на олівець. І тепер переходимо до цього веб-хуку. Нам необхідно його скопіювати. Копіюємо. Угу. Йдемо у аккаунт Phonet. І тут на вкладці інтеграції, там де ми брали ей пі ай-ключ і ей пі ай сервер, нам необхідно ліворуч у розділ дзвінки і певні події користувача та групи повставляти ось цей самий веб-хук, щоб працювала передача дзвінків. контрол ве. Далі, події користувача. У вас, до речі, ці вікна можуть бути сховані, ви їх отак через ось цю галочку, птичку відкриваєте. І контрол ве. Тобто вставляємо веб-хук, який ми тільки що скопіювали. Події групи, поставлений в чергу і завершений е, дзвінок. Передавати ю ті ем-мітки, ну теж можна вставити, але тут дивіться, як за потреби, чи потрібно, чи ні. Е, і все, на цьому налаштування по кабінету Phonet у нас завершено. Після того, як ми повставляли веб-хук, обов'язково, обов'язково треба зберегти а, налаштування у Phonet.
Угу, є. І обов'язково зберегти налаштування у каналі комунікацій нашому Phonet. Все, після цього телефонія е, успішно підключена, можна тестувати вхідні, вихідні дзвінки, е, дивитись, як створюються записи у воронках, якщо ви їх підключили, переглядати ю ті ем-мітки. В картці клієнта, відповідно, буде вся історія, запис дзвінка, ви можете його прослухати, у нас там досить е, зручний і мінімалістичний плеєр, нічого зайвого, все, що потрібно для ефективної взаємодії. Тому, будь ласка, підключайте Phonet, як бачите, нічого складного немає, буквально три кроки, підключити джерело і провести певні налаштування два рази в кабінеті, в кабінеті Phonet. Тому, будь ласка, підключайте. Якщо раптом виникають якісь питання або складнощі, пишіть нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку в зручний канал. Дуже дякую.